Вітаю, хлопчики і дівчатка. Цього разу я граю за Клеопатру в сценарії "Дари Нілу". На відміну від інших сценаріїв, де нас навчали хоч чомусь, якась механіка була пов'язана з реальною механікою з гри, то в цьому сценарії ми навчимось приблизно нічому. Наприклад, можна захоплювати МДшки, нас навчать, як захоплювати МДшки. Ну таке собі. А що ще? Нас навчать, як будувати сфінксів на болотах, на помийці, так, на поймах, біля священок. От, ну, ще навчать уважно читати, бо я неуважно читав і не знав, що сфінкси отримують бонус від священок. Ну і на тому все. Перш ніж я почну скиглити, який поганий цей сценарій, я хочу нагадати вам, що всі відео на каналі виходять завдяки підтримці мого друга Алекса. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Для перемоги нам необхідно збудувати 7 храмів Амуна, чи якось так воно називається. Це Т3 будиночок священці. А насправді його не можна збудувати, його треба купити за віру. Отже, ціль сценарію – накопичити віру і купити 7 храмів Амуна, або набудувати юнітів і вбити Нубію, що ми робити не будемо, бо це занадто нудно. Ну і ще в нас є PvE елемент, на нас нападають всілякі народи моря, шумери, асирійці, оце все таке, лівійці. Так, ну, все, тобто захист від варварів, захоплення МДшок. Знаєте, як от люди лишають найкраще на останок, так от я не справився з цією задачею, бо цей сценарій от оцінюється в 0 качок з 10. Я роблю по ньому відео лише, щоб сказати, що я пройшов усі сценарії, у мене на записі, на відео вони є. Ну, як казав класік, годі скігліті, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. Отже, нам з самого початку дається два лучники, щось там на 8 чи на 6 ходів. Ми будуємо галерки, йдемо і захоплюємо всі червоні МДшки. Так ми стартуємо з 5 містами. Капіталами 4 червоні МДшки. Вау. Ну це нормальний темп. Потім ми будуємо жовтенькі райони, бо вони дають золотко. І ще ідея полягає має в тому, що ми розвідуємо якомога більше територій, щоб знайти інші МДшки. В нас є білі МДшки, пурпурові, сині і жовті. Ну, мене цікавить, власне, жовті МДшки, бо я будую жовті райони. Оскільки це старий сценарій, то ви отримаєте ліміт караванів просто від побудови районів. Маркети будувати не треба. Тож ми будуємо жовтий район, будуємо караван.
Будуємо юнітів. Як завжди, унікальне дерево цивіків, унікальне дерево технологій з купою філер-контенту, унікальне правління, без вибору, от зрозумійте, плюс 2 єлців у столиці або додатковий караван і 15% дисконт на покупки за золото. Звісно ж, 15% дисконт. Картки також не відрізняються якимись хитрощами. У нас є цар скорпіонів картка, яка дає плюс 4 сили юнітів, просто імба. З цією карткою ми розвалюємо всіх на карті. Ну, мабуть, окрім нубійців, але оскільки Нубія лише грає на дайті, також можемо її розвалити, бо боти ж не вміють селитися. І тут дуже мало промки в нас, тому треба відкрити Ніломір, і ви не повірите, треба купити Ніломір. Я вже, до речі, в Фівах купив, бачите, в мене там по одній промці на поймах, а в інших містах вже з дискантом буду купляти. Також там дають сетлерів за відкриття цивіків і технологій, здається, ну, там треба подивитись, яких. От, безкоштовні сетлери, завжди приємно. Нам треба щонайменше 7 міст, бо нам треба збудувати 7 храмів. Нам дають сетлерів на 9 міст. Тобто сідаємо з ракою кудись на пойму, будуємо Ніломір, кайфуємо, у нас безкоштовна промка, безкоштовне зростання. Власне, нам не потрібно нічого тут будувати в цьому сценарії. Два райони: жовтий, караван, білий і три будиночки. В ньому купляються за віру, бо вони чомусь за промку не купляються. Можна було б зробити цікавіше, якби ми якось могли реалізувати промку в побудові храмів. Але їх будувати теж не можна, тільки купляється за віру. На карті дуже багато МДшок. Я рекомендую сюзити жовтеньку, одну жовтеньку, одну біленьку. Я в сценарії зробив інакше, тому він трошки затягнувся. Жовтенькі нам дають купу золота. Ми ж будуємо купу жовтеньких районів. Я не знаю, чи можливо купувати юніти за віру, але якщо будете купувати юніти за віру, зіграєте через віру, то, мабуть, доведеться витрачати ту віру на юнітів. Я пробував купити юнітів за віру, в мене нічого не вийшло. А також от розкидане каміння, його не треба обробляти, ви все це зрубуєте, все, що можна зрубати. Можна навіть позрубувати пшоно, якщо треба. Я не рубав, мені було ліньке. В сценарії присутня унікальна віра, я так і не розібрався, коли ви отримаєте, можна отримати ці бонуси за віру на вибір. От, але нічого тут супер такого немає, можна взяти захисник віри і взагалі всі ваші проблеми будуть вирішені з будь-якими нападами. Я взяв медитацію дзен на +1 на амініті. В якийсь момент вам стануть доступні отакі от юніти, жерці. От, вони можуть будувати сфінксів. Треба будувати сфінксів біля священок, але я то не дочитав, що вони отримують плюс 3 чи плюс 2 віри за священку. Я ніяких великих застаків не робив, тому сценарій трошки затягнувся, бо темп був гірший. Але і то, як я зіграв, вистачило, щоб перемогти дайті ботів. От, як я і казав, на вас будуть нападати, цього разу це гіксоси, здається, от вони вбивають синеньку МДшку. Я не знаю, на що потрібна синенька МДшка в цьому сценарії.
Здається, тут навіть кампусів нема. Але синя МДшка є. Що вона робить, також загадка, я не знаю, я не пам'ятаю, не читав її, бо я був захоплений жовтими МДшками. Скільки маю багато голди, просто накупляв юнітів в містах, щоб відбитися від цих гексосів, і на тому все. Ну, вони штурмують релігійне місто Он з пірамідами, ми цього їм не дозволимо, ми підемо їх воювати. В якийсь момент ви отримаєте ще додаткових сетлерів, рекомендую забрати люкси в пустелі, їх декілька різних видів є. Можна сюзати МДшки заради люксів, якщо вам так дуже хочеться, але послів не дуже й багато. Тому я от поставив апу на срібло і тут ще кілька ресурсів золотка. Тож також тут викупляю всіляке, будую стіночку, щоб Нубія раптово на мене напала, але в нас дуже велика різниця в розвитку, бо це ж лише deity боти, тому вона взагалі нічого нам не може зробити. Ну, взагалі вони можуть захопити місто Апу і спалити його, це, мабуть, найгірше, що може статися. Але тоді full-scale invasion, як то кажуть, бо в мене 166 голдів і там дуже багато юнітів насправді. На 300 воєнки, в Нубії в 3 рази більше, то, мабуть, full-scale invasion не вийшов би, але навіть не дивлячись на те, що в Нубії в 3 рази більше юнітів, вона ними не зможе скористуватися, бо це ж deity боти. Якось так вийшло, що отримав друге вірування. Не знаю, здається, це за відкриття цивіків ви отримаєте вірування. От, друге вірування взяв на плюс 2 віри з будиночках в холісайтах. Мабуть, це навіть потужніше. Загалом, як і скрізь в таких іграх, у вас є один варіант, який ви точно хочете брати, а всі інші filler контент. На 40-му ході я все ж таки вирішив дізнатися, як працює Сфінкс, і побачив, що він отримує плюс 2 віри за сусідство з холісайтом і з чудом. Я думав, він лише від чудес отримає бонус, а чудеса тут збудувати майже неможливо, там 20 кроків, гра скінчиться швидше. Тому не звернув на то уваги. Ну, що поробиш, але на 40-му, на 39-му ході я вже дізнався, що треба сфінкси будувати біля холісайтів, хоча вже всі холісайти збудовані і в дуже поганих містах, бо я не хотів псувати пойми, адже пойми нам дають промку, їжу і все таке інше. І на них сфінксів можна будувати. От, тому так, тут я трошечки зафакапив. Або навіть не трошечки, дуже зафакапив. 51-м ходом відкрив останній релігійний цивік і можу втретє посилити віру. Взяв додаткову картку в правлінні. Я не знаю, що там Нубія брала, я навіть не дивився. Можливо, там ще щось прикольне було, можливо, вона щось забрала. Можливо, якщо грати з людиною, то цей сценарій буде виглядати цікавішим, а от проти шаїшки прям сум. До речі, цим самим ходом трапилась друга криза, лівійці на нас нападають. От, а ми стоїмо, захищаємось. Я навіть не брав плюс 10, і, як ви бачите, ну просто якісь наїхали люди, якщо у вас, ну, норм військ. У мене то, що дуже багато військ, лише 700, в Нубії вдвічі більше, але все одно Накопичено вже 2700 голдів, мені просто нема куди її дівати, я не купляв юнітів. Можна було б купити, поїхати Нубію знести, але ну, мені було ліньки клікати, ну, я перейшов в режим шифтентерінгу, ну, тупо накопичував віру і викупляв будиночки. Нічого цікавого тут не происходить, приходять варвари якісь лівійські, б'ються лицем в нашу армію, вмирають, на цьому криза скінчилась. До речі, там мені звідкись дали ще одного сетлера, ну і ось кому цікаво, приблизно так треба було стакати священки. Навіть треба стакати дві священки, два сфінкса, щоб у вас був ромб. Тоді максимально ефективно все це буде. Оскільки гра вже мене змушує клікати, то я взяв юнітів і пішов звільняти МДшку. Не лякайтесь, то якась фігня була незрозуміла. Звільнив МДшку, з'їздив на Мертве море там позагарять, щоб воїни мої відпочили. Ну, а іншими юнітами поїхав додому. Ще одного сетлера дали, не знаю, на що він мені, але от він є. Тому я вирішив довершити застак. Звісно, воно ніколи не добудується, от, але наміри я таки маю. Власне кажучи, я шифтив, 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 і от 81-м кроком дошифтився до того, що купив останній храм. Амун, храм Амуна. От перший, другий, вторий, третій. Рахую, скільки там в мене. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І от сьомий. Немає сенсу розбудовувати більш ніж 7 священок, бо храми вони самі не окупаються. А трошечки не вистачило мені віри, вони, здається, по 200 віри. От, 184 віри за хід, 190 вже зараз. Мабуть, з людьми воно було б цікавіше грати, але от проти ботів взагалі жахливо. Все, перемога. Дякую, що додивились до кінця цей жахливий нудний сценарій. Я пройшов його десь за швидше, ніж за 1,5 години. Я не рекомендую вам його грати, але якщо вам все ж таки цікаво, ну спробуйте. Можливо, за Нубію цікавіше. Я навіть не хочу торкатися Нубії. Хоча в Нубії нема такого буста з приводу безкоштовних МДшок, які можна захопити. От, ну на цьому все. Не забувайте писати коментарі, ставити лайки, шерити відео і обов'язково підписуйтесь на канал. Також вступайте в групу в Discord, ми там будемо грати в сьому циву. На цьому все. Бувайте!